З кольорами моєї надії, шлях завжди на Олімп і Парнас. Україна за нас порадіє, з кольорами моєї надії, з кольорами, що вічні, як час, з кольорами, що вічні, як час. Я золотому сонцю поклонюсь, я перед небом стану на коліна, тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України.
Уперше поєднання синього і жовтого кольорів з'явилося тисяча двісті п'ятдесят шостого року у Львові. Данило Галицький подарував місту герб із зображенням жовтого лева на блакитному фоні. Відтоді ці барви мали місце на гербах місцевої знаті, князів і шляхтичів, а з чотирнадцятого століття офіційно використовувалися у гербі Руського королівства. Прапори козаків Запорізької Січі також часто мали поєднання елементів синього та жовтого, а відомий живописець Ілля Рєпін на своїй картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» навіть приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше українські синьо-жовті стяги публічно з'явилися у Києві, Одесі та Харкові. А перше офіційне визнання нашого прапора відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного як символу Української Народної Республіки.
Тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України.